про історію.
Вітаю на каналі Про історію. Мене звати Андрій Лісовий, і сьогодні ми будемо розбирати тематику операції «Нічний молот» Сполучених Штатів у Ірані. Близький Схід у червні 2025 року був пороховою бочкою, позначеною тижнями ескалації конфлікту між Ізраїлем та Іраном. Напруженість зростала після ізраїльської операції «Східний лев», спрямованої на іранські ядерні та військові об'єкти. Цей інтенсивний регіональний фон створив умови для драматичного втручання. У суботу, 21 червня, Сполучені Штати розпочали операцію «Нічний молот» – масштабну військову операцію, спрямовану на три критично важливі іранські ядерні об'єкти – Фордо, Натанз та Ісфахан. Адміністрація президента Дональда Трампа чітко сформулювала мету – знищення потенціалу Ірану і збагачення ядерних матеріалів та припинення ядерної загрози, що походить від Тегерана. Це було представлено як вирішальний удар по ядерній програмі Ірану, яка тривалий час розглядалася Ізраїлем як екзистенційна загроза. Операція «Нічний молот» відзначилася безпрецедентним масштабом задіяних активів. Вона включала ударну групу із 7 стелс-бомбардувальників B-2 Spirit, понад два десятки крилатих ракет «Томагавк», а також допоміжний флот, що налічував понад 125 літаків США, десятки літаків-дозаправників та підводний човен із керованими ракетами. Визначальною особливістю стало перше в історії бойове застосування GBU-57 MOP 30-тисячної фунтової бомби бункеропробійника, розробленої для знищення глибоко заглиблених цілей. Ця місія тривала приблизно 25-30 хвилин у фазі повітряного бомбардування, характеризувалася надзвичайною точністю, ретельною дезінформацією та повною відсутністю виявлення іранськими засобами ППО. Перші заяви Білого дому та Пентагону проголосили її видовищним військовим успіхом, хоча справжній ступень пошкоджень швидко став предметом інтенсивних дебатів. Пропоную поглянути, що відбулося насправді. Основна ударна група з 7 стелс-бомбардувальників B-2 вилетіла з авіабази Уайтман у Міссурі близько опівночі у п'ятницю 20 червня, розпочавши 18-годинний політ на схід до цільової зони. Ця трансконтинентальна подорож здійснювалася з мінімальним зв'язком, що було критично важливим елементом для збереження несподіванки. 5 бомбардувальників B-2, кожен з яких ніс по 2 MOP та мав екіпаж із двох пілотів, потребували чисельних дозаправок у повітрі протягом свого 30-годинного 13-тисячного миль кругового польоту. Це було складне логістичне завдання, яке забезпечували десятки літаків-дозаправників. Ця місія стала другою за тривалістю в історії польотів B-2, поступаючись лише тим, що були здійснені в дні після атаки 11 вересня. Успіх операції залежав від ретельно розробленої кампанії з дезінформації та секретності, яка готувалася роками.
Елементи дезінформації були на місці ще до зльоту бомбардувальників. Президент Трамп публічно заявив, що вирішить питання про удар по Ірану через 2 тижні, що було навмисним обманом, покликаним виграти час для переговорів, приховуючи при цьому неминучий напад. Ключовим моментом було те, що окрема група бомбардувальників B-2 полетіла на захід з Міссурі до бази США в Тихому океані, створивши операцію «Приманку», яка відвернула увагу спостерігачів, урядовців та ЗМІ від справжньої ударної групи, яка прямувала на схід. Це було зусилля з дезінформації, відоме лише надзвичайно невеликій кількості планувальників та ключових лідерів. Коли ударна група увійшла в повітряний простір Ірану, США застосували додаткові тактики дезінформації, включаючи приманки та літаки 4 та 5 поколінь, які рухалися попереду ударної групи на великій висоті і швидкості, таким чином прочісуючи простір на наявність ворожих винищувачів та загроз зенітно-ракетних комплексів. Повідомлення також вказували на інтенсивне, широкосмугове глушіння іранських комунікацій, GPS та стільникових мереж, імовірно, за допомогою американських засобів електронної боротьби. Такий багатошаровий, синхронізований підхід, що охоплює дипломатичний, стратегічний та тактичний рівні, демонструє зростаючу складність сучасної війни. У епоху повсюдного спостереження, з доступністю смартфонів, відстеження польотів та аналізу розвідданих з відкритих джерел, досягнення тактичної несподіванки вимагає надзвичайно інтегрованої стратегічної дезінформації. Це підкреслює, що в сучасному конфлікті контроль над інформацією є настільки ж життєво важливим, як і кінетична сила. Це постійна гра в кішки-мишки, де здатність маніпулювати сприйняттям супротивника є ключовою для успіху операції. Центральним елементом удару став GBU-57, 30-тисячна фунтова, це 13 тисяч кілограмів, бомба, що несе еквівалент 11 тонн вибухової потужності тротилу. Ця зброя була задумана та розроблена 2 десятиліття тому, спеціально для місій проти глибоко заглиблених укріплених цілей, таких як Фордо. Унікальна конструкція MOP включає загартований корпус, який, використовуючи лише гравітацію, прорізає шари землі, скелі та бетону, а також сталь. Всередині датчики виявляють шари та порожнечі, дозволяючи детонувати на обраній глибині, максимізуючи руйнівний ефект під землею. Випробувальні скиди з B-2 проводилися з 2014 по 2022 роки, включаючи модифікацію Large Penetrator Smart Fuse, випробувану проти тунельної цілі у 2020 році. Було створено приблизно 20 GBU-57, що означає, що після операції залишилося лише 4. Операція «Нічний молот» ознаменувала перше в історії оперативне бойове застосування MOP. Загалом 14 MOP були скинуті на Фордо та Натанз. Крім B-2 та MOP, американський підводний човен у зоні відповідальності Центрального командування випустив понад два десятки крилатих ракет «Томагавк» по ключових наземних інфраструктурних об'єктах в Ісфахані.
Загалом під час операції було застосовано приблизно 75 високоточних керованих боєприпасів. Інші ймовірні види зброї включали AIM-160 мініатюрну авіаційну приманку, AGM-88 HARM – удосконалену протирадіолокаційну керовану ракету для придушення оборони. Причому, за повідомленнями, було використано чисельні ракети HARM. Розробка MOP протягом десятиліть та вивчення об'єкта Фордо аналітиками із Сполучених Штатів протягом 15 років, які буквально мріяли про цю ціль, показує глибоку стратегічну інвестицію. Ці фахівці визначали відсутність відповідної зброї та працювали з промисловістю над розробкою MOP, проводячи сотні випробувальних пострілів. Це свідчить про цілеспрямовану довгострокову стратегічну інвестицію в конкретну можливість для протидії передбачуваній загрозі, якою були глибоко заглиблені ядерні об'єкти Ірану. Цей довгостроковий підхід підкреслює глибину планування у високоризикових геополітичних протистояннях, де розвиток спеціалізованих можливостей є ключовим для майбутньої переваги. Операція «Нічний молот» була спрямована на три ключові об'єкти, критично важливі для ядерної програми Ірану: Фордо та Натанз, обидві які є об'єктами із збагачення урану, а також Ісфахан, де здійснювалася різна діяльність, пов'язана з ядерною програмою. Давайте розберемо, що робилося на кожному із цих об'єктів. Фордо. Цей об'єкт займає приблизно 54 тисячі квадратних футів і, як вважається, містить 3 тисячі центрифуг. Його підземне розташування забезпечує значний захист від потенційних повітряних бомбардувань, що є вибором дизайну, який вказує на його критичну роль. З Фордо було прямо заборонено збагачувати уран згідно з спільним всеосяжним планом дій 2015 року, але Іран відновив діяльність там після виходу Сполучених Штатів з угоди у 2018 році, виробляючи уран, збагачений до 60% чистоти. Це рівень, що значно перевищує цивільні потреби для мирної ядерної енергетичної програми. Водночас варто нагадати, що саме Трамп у 2018 році вийшов із цієї програми. Отож, сьогоднішня політика президента Трампа є наслідком його дій на першому строці. Натанз. Натанз є найбільшим об'єктом Ірану із збагачення. Натанз також містить центрифуги в підземній установці. Однак він вже зазнав значних пошкоджень від попередніх ізраїльських ударів, включаючи відключення електроенергії, що вивело з ладу більшість, якщо не всі його каскади центрифуг, а також надземний завод, який був функціонально зруйнований попередніми атаками Ізраїлю. Ісфахан. Цей об'єкт здійснює кілька видів діяльності, пов'язаних з ядерною програмою Ірану. Це підготовка урану, конверсію та виробництво уранового металу, життєво важливого для ядерних бомб, На відміну від Фордо та Натанзу, Ісфахан був атакований переважно крилатими ракетами «Томагавк», а не МОП, можливо, через більш надійну протиповітряну оборону або характер його цілей, які не потребували можливостей глибокого проникнення в землю. Серед усіх ядерних об'єктів, що були атаковані, Фордо вважався найскладнішим для знищення через його глибоке підземне розташування. Удар по Фордо став кульмінацією понад 15 років цілеспрямованої розвідувальної роботи. У 2009 році двом неназваним офіцерам агентства із зменшення оборонних загроз було доручено вивчити великий будівельний проєкт в Іранських горах, який згодом став Фордо. Ці аналітики роками ретельно відстежували геологію об'єкта, системи вентиляції, будівельні матеріали та рух обладнання, фактично мріючи про цю ціль та розуміючи її немирне призначення. Їхня робота безпосередньо вказувала на необхідність такої зброї, як MOP, яка згодом була розроблена та ретельно затестована через сотні випробувань спеціально для знищення цієї цілі в обраний час і місце. За кілька днів до удару супутникові знімки Максар від 19 червня показали значну активність у Фордо. Було відмічено 16 самоскидів, припаркованих біля підземних тунельних входів до центрифужного об'єкта. А супутникові знімки підтвердили, що всі 6 входів були запечатані камінням та піском до рейду США. Іран також міг вжити запобіжних заходів, затопивши зали з центрифугами інертним газом, щоб запобігти забрудненню. Той факт, що Іран вжив оборонних заходів, але все ж був здивований, підкреслює ефективність американської дезінформації та стелс-можливостей. Це також викликає питання щодо балансу між збором розвідданих, оперативною безпекою та можливостями контррозвідки супротивника. Відразу після ударів 21 червня о 22:00 за східним часом президент Дональд Трамп виступив із заявою, назвавши атаку видовищним військовим успіхом. Він підкреслив, що ключові об'єкти ядерного збагачення урану були повністю та цілком знищені. Міністр оборони Піт Гесет заявив, що кампанія бомбардувань знищила здатність Ірану створювати ядерну зброю і що масивні бомби влучили точно в потрібне місце на кожну ціль і спрацювали ідеально. Пізніше Трамп опублікував у Truth Social натяк на зміну режиму, якщо Іран не зможе зробити Іран великим знову, незважаючи на наполягання Гесета, що місія не стосувалася зміни режиму. І загалом ми з вами можемо побачити, яким чином Сполучені Штати бояться втягнутися в цю війну, однак все ж вирішили провести цю операцію. Заяви Гесета звучать: «Ми хочемо атакувати, але ми не будемо воювати». Незважаючи на впевнені заяви, генерал Ден Кейн, голова Об'єднаного комітету начальників штабів, був більш обережний, заявивши, що оцінка бойових пошкоджень все ще очікується, і остаточна оцінка займе деякий час.
Однак у прес-релізі Білого дому від 25 червня пізніше цитували того ж Кейна, який заявив, що початкові оцінки бойових пошкоджень вказують на те, що всі три об'єкти зазнали надзвичайно серйозних пошкоджень та руйнувань. Однак все стає значно цікавіше, коли ми бачимо попередній засекречений звіт розвідувального управління Міноборони США, де з'являється оцінка, що операція лише відкинула ядерні можливості Ірану, а не знищила їх, до того ж відкинула на місяці, а не роки. Ця оцінка, як повідомляється, виявила, що основні частини об'єктів залишилися цілими, а удари запечатали входи, але не зруйнували підземні будівлі. Вона також припустила, що Іран перемістив значну частину своїх запасів збагаченого урану до удару. Цей звіт охарактеризував свої висновки як такі, що мають низький рівень впевненості. Причому прес-секретар Кароліна Левіт назвала його абсолютно неправильним і приписала його анонімному, низькокваліфікованому невдасі в розвідувальному співтоваристві, який намагався принизити президента Трампа. Ну так, всі дуже хочуть принизити Трампа, ні за що. В свою чергу, директор ЦРУ Джон Редкліф заявив, що нові розвіддані з історично надійного джерела вказують на те, що кілька ключових іранських ядерних об'єктів були зруйновані, і їх доведеться відбудовувати протягом років. Начальник штабу армії оборони Ізраїлю заявив про серйозні, великі та глибокі пошкодження, що відкинули Іран на роки. Однак ізраїльська оцінка, цитована CNN, також виявила менші пошкодження у Фордо, ніж очікувалося. У свою чергу, верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменаї заявив про перемогу, стверджуючи, що оцінки Трампа були дуже перебільшеними і що американські удари нічого значного не зробили, зухвало проголосивши, що Іран ніколи не здасться. Різке протиріччя між заявами Трампа про знищення та витоком розвідданих про місяці у поєднанні з агресивною реакцією Білого дому підкреслює значний політичний вимір оцінки бойових пошкоджень. Початкова обережність генерала Кейна проти його пізнішої сильної заяви додатково підкреслює це. Думка ж експертів про те, що оцінки бойових пошкоджень займають багато часу та включають чисельні джерела розвідданих, контрастує швидкостями остаточних публічних заяв. І це, звісно, свідчить про те, що публічні заяви про військовий успіх, особливо від політичних лідерів, особливо від Дональда Трампа, можуть надавати пріоритет політичному повідомленню, а не правді. Це створює такий собі туман війни не лише для супротивників, але й для внутрішньої та міжнародної громадськості, ускладнюючи встановлення справжнього оперативного впливу. У свою чергу генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що оцінити пошкодження лише за супутниковими знімками просто неможливо. Однак він підтвердив, що центрифуги у Фордо більше не працюють і що там очікуються дуже значні пошкодження. Однак, звичайно, після атаки МАГАТЕ втратила доступ до іранських ядерних об'єктів, і Іран вже встиг заявити, що МАГАТЕ більше не матиме туди доступу.
фактично підтверджуючи те, що ядерна програма Ірану буде існувати і надалі. Критичним невирішеним питанням залишається місцезнаходження запасів високозбагаченого урану, зокрема приблизно 400 кілограмів збагаченого до 60%, який може поміститися в багажниках 10 автомобілів. Витік оцінки розвідки США припустив, що принаймні частина цього матеріалу могла бути переміщена до ударів США, що означає, що вона могла вціліти. Цей зниклий запас становить критичну небезпеку, оскільки 60% збагачений уран вже подолав значний бар'єр на шляху до створення зброї. Теоретично Ірану потрібно було б придбати нові центрифуги, відремонтувати пошкоджені або використовувати прихований об'єкт, щоб довести цей на 60% збагачений уран до рівня збройового. Однак його місцезнаходження залишається невідомим, що викликає занепокоєння щодо потенційної кризи розповсюдження. Отож, хоча удари завдали серйозної шкоди інфраструктурі та вивели з ладу центрифуги, фактично Іран зберігає за собою можливість до створення ядерної зброї у майбутньому. Якщо цей матеріал вцілів, Іран зберігає ключовий компонент для ядерної зброї. Операція «Нічний молот» стала технічним та оперативним дивом, що продемонструвала неперевершені можливості Сполучених Штатів у здійсненні складних високоточних військових ударів. Використання GBU-57, ретельно сплановані операції з дезінформації та непомітне проникнення в повітряний простір Ірану підкреслили здатність США долати значні оборонні виклики та досягати тактичної несподіванки. Ця операція також показала глибоку багаторічну стратегічну підготовку, де розвідувальні дані безпосередньо впливають на розробку спеціалізованої зброї. Однак все ж успіх операції залишився предметом інтенсивних суперечок. Незважаючи на рішучі заяви президента Трампа, Іран міг зберегти критично важливі матеріали та знання, а його ядерна програма може бути лише відтермінована, а не остаточно зупинена. Політизація оцінок бойових пошкоджень ускладнює розуміння реального впливу операції, підриваючи довіру до офіційних заяв. Крім того, наслідки операції поширюються на ширший геополітичний ландшафт, впливаючи на енергетичні ринки, стимулюючи оборонний сектор та змінюючи дипломатичні відносини. Найбільш значним довготривалим наслідком стане згортання моніторингу МАГАТЕ, що надасть Ірану оперативний простір для приховування зусиль з відновлення і посилення ядерної програми.
Друзі, якщо вам близькі наші теми і ви теж прагнете відновлювати та зберігати українську культуру, підписуйтесь на канал. Ваші вподобайки, коментарі та поширення допомагають не лише розвивати український YouTube, а й доносити важливі історії до якомога більшої аудиторії.